Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Задача така. Чи можна неозброєним оком побачити Сонце з Сиріуса, якщо до нього 8,6 світлових років, а абсолютна зоряна величина Сонця плюс 4,7? Найслабкіші зорі, які ще можна побачити неозброєним оком, мають видиму зоряну величину плюс 6. Оцей значок М, ніби в степені, він означає, що оце зоряна величина. Видима зоряна величина. От так само тут. Це не степінь, це позначення видимої зоряної величини. Я колись, як тільки почав вчити астрономію, то спочатку думав, що це степінь. І не міг зрозуміти, що ж це таке, як це рішати ці задачі. Потім розібрався і виясняється, що це таке позначення. В астрономії таке позначення введено. Ну що ж, ось перед вами Сіріус. Отакий розмір Сонця порівняно з Сіріусом, а тут маленька цяточка – це наша Земля. І нам зараз треба з'ясувати, якщо би ми перебували на Сіріусі, чи можемо ми бачити неозброєним оком наше Сонце з Сіріуса. Така задача. Записуємо скорочений запис задачі. Відстань від Сіріуса до Сонця 8,6 світлових років. Абсолютна зоряна величина Сонця плюс 4,7 і зоряна величина, видима зоряна величина, яку може побачити людина неозброєним оком, плюс 6. Це мінімальне значення. А знайти треба, по суті, видиму зоряну величину Сонця з Сиріуса. От ми позначили її так. Ну, для того, щоб розв'язати задачу, потрібно спочатку перевести відстань від Сиріуса до Сонця з світлових років в парсеки. Тому що в подальших формулах використовується відстань в парсеках. Щоб перевести світлові роки в парсеки, треба світлові роки помножити на 0,3067 десятитисячних.
Перемножаємо 8,6 помножити на перевідний коефіцієнт, получаємо 2,64 парсека. Отже, відстань від Сиріуса до Сонця 2,64 парсека. Далі застосуємо формулу, яка зв'язує абсолютну зоряну величину і видиму зоряну величину світила. Ось ця формула. Абсолютна зоряна величина Сонця дорівнює видима зоряна величина Сонця плюс 5 мінус 5 помножити на логарифм відстані між цими відстані до цього світила, в даному випадку до Сонця, в парсеках. Ось тут відстань обов'язково має бути в парсеках в цій формулі, тому і ми переводили в парсеки світлові роки. Ось з цієї формули знаходимо видиму зоряну величину Сонця з Сиріуса. Вона дорівнює абсолютна зоряна величина. Ну і треба цих два доданки перенести в ту сторону і поміняються знаки на протилежних. П'ятерочка буде з мінусом, а це 5 цих логарифмів буде з плюсом. От отримали ми таким чином кінцеву формулу для розв'язування нашої задачі. Підставляємо значення. М дорівнює видима зоряна величина Сонця мінус 5 плюс 5 логарифм в парсеках підставили відстань від Сиріуса до Сонця. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки, обчислюємо, що з Сиріуса видима зоряна величина Сонця буде плюс 1,8. Тепер порівнюємо з тою зоряною величиною, яку може побачити людське око мінімальною, плюс 6. Але згадуємо, що чим менша зоряна величина, тим яскравіша зоря. В даному випадку зоряна величина, видима зоряна величина менша, ніж ту, яку може побачити людина. Значить, вона може побачити людина ще краще, бо вона має менше значення. Вона буде яскравіша, ніж мінімальну ту, яку може побачити людина. Отже, робимо висновок, що людина може побачити Сонце, якщо вона буде перебувати поблизу Сіріуса. Записуємо відповідь. Оскільки зоряна величина, видима зоряна величина, яку реально побачить людина з Сиріуса, Для Сонця менша, ніж видима зоряна величина, яку побачить людина мінімально. Це означає, що Сонце Сиріуса буде видно неозброєним оком. На цьому все. Дякую. До наступної зустрічі.